Так, добрий вечір. Зараз швиденько відпишуся. Перевіряємо зразу у нас звук, перевіряємо зображення, наскільки видно, наскільки чути. Так, Юрій. Вітаю вас. Добре, що чути. Ми поки з вами, мабуть, удвох. Почекаємо трішки, зараз приєднаються. А ще Михайло приєднався. Всім добрий вечір. Так, Женя, добрий вечір. Видно і чуйно. То добре. Поки буду про екстрім курс говорити, той, що у нас був, бо сьогодні ми ввечері повернулися з нього. Сьогоднішня, минула ніч і сьогоднішній день були найтяжчими, тому що лив дощ і вночі, і цілий день мряка була. Промокли повністю, притом промокли так добре з ночі з самої. І потім ще працювали, стріляли, переходили, все.
В дощах. Тут якраз затягнуло все. Не знаю, як воно так виходить. Півтора місяця назад вибирав дати під екстрім курс. Планував, що буде нормальна погода, їх призначив ці дати і потрапив на самі худші дні, ну, мається на увазі по погоді, які можуть бути в Україні в цьому місяці. Це якийсь джекпот з моєї сторони. Так, хтось заварює чай. Стрімчанський. О, нормально. Я скажу, що я б теж заварив би чай, щось я не подумав про нього. Але я маякнув, хто там буде біля мене, то щоб заварили мені чаю. Ну і якби то реально промокло все. Реально промокло все не один раз. Якщо було термобілизна там погана, то шмотки були всі повністю мокрі. Гортекс не допомагав, тому що затікало і зверху, і в рукава. Я назад повертався на багі, знову хлюпнув, що затікало усе в боти. Ботинки були добре мокрими, але розійшлися, розходжувалися, то вони й посушилися зразу на мені. От наскільки це було можливо. Це зараз он стоять, нагріли тут на нашій базі, там, де ми знаходимося, тут затопили пічки, то сушимося, висушуємо. Половина одягу посохла, половина одягу ще не посохла. Тому я вам скажу так. Ну і сьогодні ще цікаво, що було. Працювали на 1200, і виходить, що дві підтяжки було, в залежності від рельєфу. Коли була компенсація, одна була підтяжка біля нас по рельєфу рухалася, а друга була компенсація біля мішені, біля самої. І виходить, що треба було виносити, якщо біля нас був десь із 4 вітер, то біля мішені рухався вітер десь порядка із 7. От. І спочатку ми думали, що вітер все-таки буде той, що з 4, більше впливати. Але результат по мішенях на той момент, коли ми з того місця працювали, якраз говорив, що той вітер, який з 7 впливає. І його було вологі дуже дерева, і його дуже погано видно було якраз на тій відстані. Ну, тому якби було цікаво.
Так, народ трішки поприєднався. Для членів клубу на всі заняття знижки. Для членів клубу знижки на заняття на курси на великі. Там, де для школа початківців, то вони і так там на грані собівартості, тому там немає. А там, де є великі курси, де заїжджати, то там для членів клубу є знижка. От. Василь, добрий вечір. Це Тернопіль приєднався, я так розумію. Так, ну, давайте поговоримо. Сьогодні тема заняття, чи так, заняття, я вже як заняття, тема стріму нашого, це хто такий інструктор? От, широке поняття, і в силу того, що у мене є певний досвід самого викладання, да, це скільки я там викладаю по своїй теорії, по своїй практиці, по своїй професії, то у мене склалися певні розуміння людини, яка це там робить. І я більш за все думаю, що ось це моє розуміння відноситься до всіх людей, які когось навчають. Це не відноситься чисто до там для вчителів, там іще щось, іще щось. От інструктор – це людина, яка передає певні знання, певний досвід. От. І ця людина і сама розвивається як інструктор, і передає цей досвід добре тільки в тому випадку, якщо їй це подобається, якщо вона цим живе, якщо це для неї, це її там ціль, мета. А в всіх інших випадках, якщо призначили інструктора, от, якщо інструктор пішов працювати заради якихось благ, інструктор пішов працювати інструктором для того, щоб досягти певної мети, кроме цілі навчити, то всі, ну, в інших випадках то це виходить, що основна мета, вона стає на другий план, і передача інформації, вона відбувається в якомусь обрізаному вигляді.
Ну, з моєї практики можу сказати, що інструкторів, які були призначені на посади, а вони цього не хотіли, або вони пішли як те, що це там збільшення їхнього авторитету або збільшення їхньої зарплатні, то ці інструктора не сильно і розвивалися. Тобто не було у них сильного бажання це розвиватися. І навпаки, ті люди, яких там призначали, або вони самі просилися, які там горіли і розвиватися, і передавати інформацію, то до цих інструкторів і люди тягнуться, і вони вдало передають інформацію. Сама головна штука, що я зрозумів із свого досвіду, що інструктор, коли передає інформацію, він сам навчається. Навчається дуже сильно. Навчається багато чому, різним способом передачі інформації. Одну і ту саму тему інструктор може передавати, ну, різними способами і різними методами. Ну, тобто її. І він передає в залежності, якщо це група, в залежності від групи, розуміючи, хто перед ним знаходиться, і там не те, що скануючи, а там якби психологічно зрозумівши людей, які перед ним знаходяться. Якщо це індивідуально, то це найкращий варіант, тоді це індивідуальний підхід. І тоді там можна застосувати різні способи розуміння людини, і точно так же можна для цієї людини по-різному подавати інформацію. Набагато тяжче це робити, коли в тебе є група. Як структурувати групу, як з нею поговорити, як домовитися. От, хтось мені цікавий написав коментар. Пам'ятаю шикарного інструктора Федоровича, дістав пістолет і погрожував, але спочатку вимагав розібрати автомат. Погрожував. Ну, можливо, різні способи. Навчилися у Федоровича чогось. Чи не навчилися? Цікавий досвід під час війни — це інструктор UA. Це, але я вам скажу, це тільки зріз був таких інструкторів, а їх же ж було ще набагато більше. Це багато того, кого не розібрати, а розрядити в цьому. Угу.
От, багато інструкторів були там з різним досвідом і там як вони там рухаються. Інструктора, як і тренера в спорті, є різного класу. Є інструктора, які навчають першу ступінь, є інструктора, які можуть навчити там потягнути далі. Є інструктора, там в спорті дуже ця велика градація, там з дітками працюють, з підлітками працюють тренера, потім вже з дорослими. Є тренера, які вчать тільки там вже відбирають собі для того, щоб зробити їх чемпіонами олімпійськими, там не олімпійськими, різними. От, і ця градація там в спорті, вона широка і різна. І по цьому поводу є різні інструктора. Бачили ви, мабуть, такі, що в якомусь незрозумілому районному центрі тренер привозить дітей, і вони у нього виступають там на рівні України. От, або інколи це на рівні міжнародних стандартів вони виступають. От, і це ж все залежить не від того, де він знаходиться, а від того, як людина розуміє свою справу і як її подає цю інформацію для того, щоб його зрозуміли. Який має підхід до тих людей, яким вона подає інформацію. То сама ж головна задача, яка зробити, щоб людина, якій доносять цю інформацію, зрозуміла це і змогла застосувати. От, і чим більше вона буде цього застосовувати, тим вона буде більше перебирати досвід інструктора. От, якщо він цей досвід вдалий, то ця людина зможе зменшити кількість своїх помилок і затрати свого часу та ресурсів для того, щоб рухатися до своєї цілі. Але без самої людини, яка це робить, вийти там не зможе. І інструктор повинен змотивувати її для того, щоб дати напрямок, в якому вона може там тренуватися і досягати результатів. У мене були багато людей різних, з якими я там займався, по-різному. І були різні випадки. От, і були там по-різному реагували, але ж сама основна задача, щоб людині було там цікаво розвинутися, і вона ставить свою ціль, і до цієї своєї цілі йде. А інструктор повинен зрозуміти цю ціль і до неї там рухатися. Ще є інструктора, які мені дуже не подобаються, які хочуть утримати біля себе когось там різними способами. І є один із способів – це дружба. Дружба із кимось, хто знаходиться чи хто приходить на тренування. От, це один таких із психологічних уловок для того, щоб люди не відходили, не могли там відійти. Ще не подобається той принцип, коли стрілок при інструкторі стріляє добре, а самостійно він не може цього зробити. Це теж один із таких принципів маніпуляції, коли стараються самого стрілка утримати при інструкторі, щоб він там знаходився при ньому, і там при ньому все відбувалося добре, а потім там уже як воно буде. І, ну, якби рух психологічний в психологічну зрілість самого стрілка, він призупиняється, тому що, ну, є інструктор, він може допомогти, тоді я молодець, от, тоді в мене все виходить, а ну, немає інструктора, ну ладно, ну, я от такий, як є, да і все, будемо чекати інструктора. Але ж насправді людина, коли приходить навчатися, то вона ж хоче навчитися стріляти без інструктора. Це може бути там якась команда, може там з кимось стріляти, комунікувати, але вона повинна навчитися приймати рішення, розуміти, що відбувається, да, і організувати процес сам по собі стрільби, там, виконання пострілу там при собі. От тому дуже важливо, наскільки інструктора відпускають цих людей, відпускають, які там приходять, які, ну, дозволяють їм і пробувати в інших місцях з іншими інструкторами стріляти, не маніпулюючи тим, що ми з тобою там вроді би як друзі, а ти будеш кудись там їхати. І даючи можливість психологічному зросту, тому що в багатьох стрілків не вистачає, у них практичного досвіду вистачає, а психологічної зрілості самому це все діло робити трішки не вистачає. І тому в багатьох моментах треба, щоб все ж таки відпускали, давали можливість і якби дорослішали самі по собі стрілки, от, для того, щоб вони отримували результат і рухалися, і розуміли, куди вони рухаються і до чого вони можуть дійти. Буває таке, що якісь стрілки працюють з тобою, потім відходять, потім знову повертаються. І це нормально, це якби немає ніяких якихось проблем того, що ага, пішов туди, це значить, ми там погано, або ще щось, або ще щось. Стрілок сам шукає, що йому робити, як йому робити, і наскільки він там хоче на даний момент своєї свідомості бути з цим стрілком, з цим інструктором або з другим інструктором. Тому інструктора це ж люди як наставники, да? Люди, які передають інформацію, можуть багато чого і надати, і зробити, і організувати от, сам по собі процес, і передати інформацію, але ж вони можуть і маніпулювати самим по собі стрілком. Є маніпуляція, коли це призводить до зросту самого стрілка, да? Дозволяється за рахунок маніпуляції, стимулюється сам по собі процес діяльності фізичної, розумової. І є маніпуляція, яка призводить до залежності від самого стрілка в той чи іншій сфері, от, і ступені. О, напишіть мені, чи зіштовхувались ви з таким. Я так розумію, хтось уже якраз писали про Федоровича, що розрядити автомат і погрожували пістолетом. Ну, ви ж знаєте, що добре слово багато можна зробити, а добрим словом і пістолетом можна зробити набагато більше. Що треба знати, вміти, яким треба бути, щоб стати інструктором AlphaBravo? Ми будемо робити курси для інструкторів. Я хочу, щоб інструктора, ну, в моєму понятті інструктор, да, у нас є там школа початківців і все інше. І ми там починаємо із школи початківців, але це фундамент. Я хочу, щоб цей фундамент інструктора, які будуть від нас іти, щоб вони його чітко розуміли, про що це говориться і як це робиться. І щоб не було ніякого добавляння інформації, над яку інструктор так як думав. Краще, щоб інструктор сказав, що окей, я там пораджуся, да, там запитаю, от, але не давати інформацію, не, скажімо, неправдиву або та, яка буде відрізнятися від загальної тенденції нашої школи. От, тому я в голові виношую цю ідею, для мене вона складна, тому що я розумію, наскільки складно буде підготувати інструктора, щоб там чітко подавав інформацію, чітко в ній розбирався, от, і міг зацікавити самих стрілків це все діло робити.
Так що будемо пробувати. Я думаю, що в цьому році буде багато різних змін у нас, от, щоб ми могли зробити, досягнути. От, будемо ми пробувати переформатуватися трішки, наш клуб переформатуватися. Я думаю, що ми піднімемо на новий рівень Федерацію високоточної стрільби. От, і будемо змінюватися. Змінюватися для того, щоб досягти.